шістнадцять днів проти насильства. В Івано-Франківську стартувала всеукраїнська кампанія. Основне завдання заходу – привернути увагу спільноти до двох актуальних проблем: запобігання протидія домашньому насильству і торгівлі людьми, а також активізація діяльності державних установ, громадських організацій заради захисту прав людини. Щорічно вона розпочинається двадцять п'ятого листопада та триває до десятого грудня.
Тематика насильства є на сьогодні дуже актуальною в зв'язку з війною, яку розв'язала Російська Федерація проти мирного українського народу. І ми бачимо по Україні, що стрімко збільшується кількість заявників про те, що страдають від домашнього сексуального насильства. Івано-Франківська військова адміністрація актуально підтримує дану проблематику і її вирішує.
Звертаються в поліцію на рахунок домашнього насильства різні категорії осіб, як жінки, як діти, малолітні, неповнолітні, так само і чоловіки. Коли приїжджають працівники поліції, вони вияснюють, що саме відбулося, яка подія. Визначають, хто кривдник, хто постраждала особа. За наявності дітей так само забирають їх з даного конфлікту, документують дане правопорушення, проводять форму оцінки ризиків, за необхідності виносять термінові заборонені приписи.